Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви являєтеся клієнтом Interactive Brokers і відкривали там рахунок, коли були або перебуваєте як резиденти Європейського Союзу, то даний відеоролик саме для вас. В сьогоднішньому відео, власне, хочу поговорити про деякі зміни, які відбулися буквально на днях в брокера Interactive Brokers. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Отже, подивіться, що мені Interactive Brokers надіслав. Ласкаво просимо, ви стали клієнтом Interactive Brokers Ireland, Ірландія. Коли відбулося злиття між Interactive Brokers Central, Центральна Європа, і Interactive Brokers Ірландія. Що це означає взагалі, що відбулося, які зміни, чи це на плюс, чи це на мінус. Власне, в даному відеоролику хочу про це поговорити. Про злиття хочу навіть так хочу вам сказати, Interactive Brokers – це великий брокер, але він має свої певні відділення. Є відділення, яке, наприклад, тільки в Сполучених Штатах Америки і тільки для резидентів Сполучених Штатів Америки. І було в Європі два відділення. Це Interactive Brokers Ірландія і Interactive Brokers Угорщина. За стандартною такою методикою, точніше, за стандартами, коли ви являлися резидентами Європейського Союзу, то вам автоматично відкривали рахунок в Interactive Brokers Угорщина. І там були свої певні плюшки, яких зараз, на жаль, але не стало, бо відбулося, власне, злиття тих двох філій в одну. І тут деякі відбулися певні зміни, які теж мені, наприклад, не до кінця подобаються. Популярна американська брокерська компанія Interactive Brokers переведе всіх своїх клієнтів з Європейського Союзу до своєї ірландської філії. Рішення про консолідацію в першу чергу торкнеться інвесторів із Центральної та Східної Європи, зокрема поляків, ну або резидентів Європейського Союзу, яким Угорщина була юрисдикцією за замовчуванням при реєстрації на платформі. Це рішення узгоджується з постійною зосередженістю групи на операційній ефективності за допомогою автоматизації. Далі читати не буду, бо це вже для чого відбулося взагалі злиття, але нас цікавить вже постфактум. Що зміниться для клієнтів ІБЦЕ? Це, власне, Interactive Brokers, Центральна Європа. Відмінність між ліквідованою філією Interactive Brokers Центральна Європа ІБЦЕ та Interactive Brokers ІБ, тобто Ірландія, включають серед іншого про гарантовану суму страхових коштів та умови конвертації валюти. Що конвертація валюти є для мене навіть більш такою важливою річчю. Кошти одного інвестора в рамках ІБЦЕ були захищені Угорським фондом захисту інвесторів до 100 тисяч євро. Зараз, коли вони перевели вже в Ірландію, гарантована сума повернення коштів – це 20 тисяч євро. Це, власне, кошти, які лежали в брокера на рахунку. Це не кошти в активах, не тих Допустимо, в облігаціях чи в акціях, це суто, власне, гроші кеш на рахунку. Якщо би там брокер, наприклад, збанкрутував, ну, то власне, даний фонд ті гроші нам би просто повернув. Гарантійний фонд активується лише у разі банкрутства брокера та втрати грошей клієнта, якщо вони не були належним чином відокремлені від коштів компанії. Ну і, власне, хочу вам показати ще одну річ, що є більшою відмінністю, це, власне, відрізняється підходом до конвертації валюти. Вартість, навіть скажу так, неодноразово в своїх відеороликах показував, що коли купую активи, допустимо, в доларах, в євро, в шведських коронах чи в якійсь іншій валюті, я попередньо не міняв жодної валюти на ту потрібну мені. Я просто купував, і в момент покупки відбувалася автоматична конвертація, скільки потрібно грошей, і за дану конвертацію я не платив ані цента. Для багатьох людей це було просто шокуючим, як так, чому так. Ну, бо дійсно так було. І зараз можете тут, власне, побачити, що вартість обміну злотих на злотих чи там іншої валюти на платформі Interactive Brokers Ірландія є фіксованою і становить 2 долари США. Тобто, по факту, я тепер, так як і всі українці, і не тільки, буду платити за кожну конвертацію незалежно від суми аж цілих 2 долари. Ну, аж, ну, це, можливо, не дуже багато, ну, але принаймні більше, ніж повний ноль, який був ще буквально декілька днів тому. В випадку з угорським відділенням обмін коштів відбувався автоматично без додаткових комісій. Так що тут така різниця. Є ще багато відмінностей, але вони для середньостатистичного інвестора не є дуже таке важливими. Я тільки хочу вам наголосити, тут собі, в принципі, написав, що тут так само помінялося. Давайте оновлю сторінку. Під час перенесення активів з одного відділу на другий відбулося, в принципі, автоматична зміна номеру рахунку. І тепер, увага, у вас є інший номер рахунку у вашого брокера. Що, в принципі, де можете побачити номер, це, власне, тут внизу під вашим портфоліо є такий номер У і певні цифри. Це, власне, ваш номер рахунку, і він зараз помінявся. І це є дуже і дуже важливим при деяких речах. По-перше, одразу хочу вам сказати, що увага, мусите це добре теж зрозуміти, що тепер вам потрібно змінити трішки дані при поповненню брокерського рахунку, якщо ви це робите за допомогою банківського переказу. Отже, як це взагалі робиться? Transfers and Pay, Transfers Funds, тобто переказ грошей. І тут, власне, вибираєте собі Deposit Funds, вибираєте там, який хочете, наприклад, мати, в яким банком хочете робити переказ, наприклад, створюєте новий метод або використовуєте вже, власне, існуючий, наприклад, в мене це mBank, польський банк. Якщо я собі тут, власне, виберу його, ну, то можете побачити банк, трансфер mBank, власне, той банк, яким я користуюся. І, власне, там буде дуже важливо, що під час переказу є поміняний повністю банк реципієнт, тобто банк, у якому ви пересилаєте гроші, і взагалі всі-всі-всі дані. І в тому числі і тип, точніше, і номер рахунку. І, власне, при переказі ви мусите тепер добре дивитися, чи правильно ви пересилаєте гроші, тобто не правильно, а чи саме туди ви пересилаєте гроші. Плюс, крім того, так, давайте тут вийду. Плюс, крім того, я собі тут теж записав, що я вже зауважив, це є два рапорти або певна аналітика брокерських рахунків. Ну, бо, звісно, тепер це врахується як окремий інвестиційний рахунок, окремий рахунок в Interactive Brokers. І тому, коли тепер заходите в Statements, тобто в виписки або там, ну, якусь інформацію про рахунок, ну, то будете мати можливість, скоріш за все, ну, на якийсь необмежений період часу, ви будете мати можливість вибирати рахунок, з якого хочете скачати, наприклад, або подивитися рапорт. Якщо ви, наприклад, виберете той рахунок, який був, наприклад, в моєму випадку це цей, ну, то тут жодної інформації про покупку, про дивіденди, про продаж тих чи інших активів до 1 серпня, до 1 вересня тут взагалі не буде, оскільки всі дані зміни відбувалися на рахунку тому попередньому. Тобто в моєму випадку це, наприклад, У706 і там далі ті цифри. І щоб мені, наприклад, скачати, подивитися якийсь рапорт, власне, з там того проміжку часу, ну, то мені просто треба буде змінювати і тут ставити, наприклад, галочку, що я хочу подивитися рапорт по даному рахунку, або просто скачувати одразу два рапорти. Так що тут така новина, такий нюанс. Я тут собі ще записав таку річ, але це вже, власне, для клієнтів такого окремого рахунку в Snowball Analytics, який можна автоматично підтягнути до Interactive Brokers. Ну, але так як тип рахунку помінявся, номер рахунку помінявся, ну, то тепер він не буде підтягувати вам даних з Interactive Brokers, і вам знову потрібно буде підключити його через певний проксі-сервіс. Як це взагалі робиться? Тут є плюсик на сайті Snowball Analytics, додаєте. Ну і Так, натискаємо тут Update Data, то вже можете побачити, що в мене актуальна дата стоїть. І коли натиснете Update Data, то воно вам видасть помилку, що не може підключитися до Interactive Brokers. І вам потрібно вказати нові, скажімо так, дані, і де їх береться. Тут заходите в Performance and Reports, і тут можете побачити треті лица, треті компанії рапорти. Натискаєте сюди. І тут внизу можете побачити, власне, через що вони працюють, через компанію таку Yodlee. Просто скачуєте, точніше не скачуєте, а берете і робите копію цього токена, плюс дане ID і вставляєте собі в Snowball Analytics. І, в принципі, натискаєте так, додати, і воно у вас автоматично буде знову під'єднано до Interactive Brokers, і любі покупки, продажі, дивіденди або що би не відбувалося на даному рахунку, буде автоматично підтягуватися до Snowball Analytics. Надіюся, вам даний відеоролик був цікавий, дізналися щось нове з нього. І пам'ятайте про те, що як будете робити переказ, то робите його на окремий інакший номер рахунку. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.